Привіт! Я Гліб з майбутнього. Напевно, ти мені не повіриш. Але я прийшов тобі сказати, що ти переможеш Сиреноголового і ти станеш крутим. Удачі тобі. Бажаю тобі дуже багато удачі. Особливо з Сиреноголовим. Бувай!
Що?
Я ненароком взяв його камеру, дорогі підписники. Я і зараз веду свій канал. Я з 2024 року. Так. Я буду знімати для вас і найдалі, і найдалі. Треба повернути. Бувайте. Чому я не можу повернути телефон?